Девушки, у которых нет средств на содержание мужчины и платить ему пятьдесят тысяч долларов в месяц, проходим, пожалуйста, мимо. Не пишем всякую гадость в комментариях. Это видео посвящается для девушек, которые могут и знают, как содержать шикарного мужчину. Что же я предоставлю вам на пятьдесят тысяч долларов в месяц? Как минимум частичку себя. Вас ждет шикарные завтраки, ужины. Это я умею. В постель, из нее. Мы можем просто не выходить. Полное обслуживание двадцать четыре на семь. Любые ваши утехи. Немножко устала на работе. Я приехал на твоем авто, и мы едем в шикарный ресторан, где тебе будет не стыдно выйти с каким-то, знаешь, но не тем. Ты выйдешь со мной, ты скажешь подругам, которые спросят, а сколько он зарабатывает? Ты скажешь, как минимум пятьдесят тысяч. Можешь немножко приврать в любую плюсовую сторону. И скажут, о боже, какой у тебя шикарный мужчина. Полная поддержка двадцать четыре на семь. Плохое настроение — я здесь. Массаж — я здесь. Любой ужин, завтрак, какой захотела, я здесь. Думай, детка.
Думай, дітка. Бачите, дівчата, не тільки вам дано хотіти, щоб ваш партнер заробляв п'ятдесят тисяч доларів в місяць. Виявляється, тепер і мужчинам дано таке право. А чого ні? Чекайте, чого вам можна, іншим не можна. Все, закінчились ті часи. Прийшла ера цифрова. Соціальні мережі відкрили очки чоловікам набагато що, особливо ваші відповіді в соціальних мережах, коли роблять опитування, скільки вам потрібно, а скільки потрібно заробляти хлопцю, щоб ви були з ним? п'ятдесят тисяч доларів, сто тисяч доларів, і шістсот я чув навіть, і десять тисяч доларів вже видаються дуже скромними заробітками. Але, на жаль, всі не можуть так заробити. І на всіх дівчат не хватить хлопців, які заробляють п'ятдесят тисяч доларів в місяць. Далеко не на всіх. І що робити, дівчата, ви в такому випадку будете? Прийдеться гратися паличкою. Вибачте, мені дуже незручно, але я мушу задіти дуже важливу тему фізіології, фізіол... фізіологічних потреб. Хотів сказати так розумно, але не вийшло.
Пацики якось ж виходять з ситуації, і прийдеться вам виходити. От якби зараз пацики всі почали так говорити, що от я буду тільки з дівчиною, яка заробляє п'ятдесят тисяч доларів. Все. Все, sorry. Так що, якби, ну, звісно, в нас демократія, свобода слова, і кожен має право на свою думку, і ви маєте право хотіти чоловіка, який буде заробляти п'ятдесят тисяч доларів. Ні, який має заробляти п'ятдесят тисяч доларів, щоб мати можливість бути з вами. Ви маєте право хотіти, і цього права ніхто вас не має права забрати. Але хотіти і мати, як говориться, дві різні разниці. І не вийде всім мати. І що робити в такому випадку? Я не знаю. І тут ще пацани почали якби піднімати це питання, заявляти про якісь свої права, що вони якби теж хочуть бути з жінками, які мають заробляти п'ятдесят тисяч доларів. І представте собі, дівчата, що є такі жінки, які заробляють такі гроші. І десять тисяч доларів в місяць, і п'ятдесят, і навіть сто. Да, є такі жінки, уявляєте? І що? Ви ж нічого не можете дати, якщо порівнювати вас з такими жінками. Але ми з пацанами ніколи цього і не робимо. Бо ми вас любимо такими, як ви є. І без грошей, і з грошима. Ну вже як маєте, то що зробиш? По-різному буває. Але, хлопці, я жодного разу не чув, от де би я не був, що якісь там мої друзі, знайомі чи ще щось, ну, не беремо до уваги це відео, тому що воно більш несе гумористичний характер, а я про серйозний зараз говорю з вами справу, що не бачите, який я серйозний пацан. Вся серйозність. Щоб хтось оцінював дівчину по її заробітній платі. Я такого не чув і не бачив від жодного мужчини. Але зараз вже. І хто в цьому винен? Ви. Хлопці почали це говорити. Ну, просто, можливо, я не знаю, типу, дістали ті ваші, якби, погляди. Але знову ж таки, це ви маєте право на ці погляди, і ніхто не вправі вам заборонити мати право. Вибачте за тавтологію. Ну, подивимось, до чого це все приведе. В двадцять ви хочете, щоб чоловік заробляв п'ятдесят тисяч доларів. В тридцять апетити вже трошки будуть зменшуватися. Як показує досвід, практика, розумієте, це ж якби не я придумую, так, життя таке. В сорок, <laughs> в декого, я ж не кажу у всіх, ще більше. Апетит не то, щоби впаде. Життя його понизить, той апетит. Ну, а далі вже як Як буде, так буде. Тому, якби, старайтесь все-таки оприділяти свою другу половинку по почуттях. Хоча я розумію, що це вже неможливо в сучасному світі. На жаль, це неможливо. Ну, що ж зробиш? Якщо неможливо, то неможливо. Подивимось, до чого прийде наше суспільство, наш світ з такими поглядами. Цікаво спостерігати над цим. Хоча краще би я над цим, за цим не спостерігав. Ну, не тільки я, і ви також. Ми ж всі, якби, є частиною цього суспільства. Закликати до чогось просто без, беззмістовно, тому що це абсолютно ні до чого не приведе. Всі дорослі люди, всі дорослі люди, всі все розуміють. Ну, побачимо. Життя покаже. Подивимось.